Вітаю вас.
Да, здравствуйте.
Я з України, з Києва. Ви звідки?
М, С Россией будем говорить.
Ну, а місто?
Мисто Кройден, но это не Россия.
Угу. Хорошо.
Сейчас в России, сейчас в России будем говорить.
А, зараз з Росії. Зараз з Росії.
Зараз, сейчас, зараз.
По, по справах приїхали чи відпочити?
Ну, по, спор- по делам.
По справах. І що ж у вас справи всі полишили і зайшли до чат рулетки?
По делам.
Щоб обговорити яку тему?
Ну, время, время образовалось. Я, я, как говорится, давно-давно, когда ее придумали, там году в двенадцатом интересовался и потом перестал интересоваться.
Ага.
Потом смотрю, на смартфонах ее так и нету. Ну, потыркался, потыркался, что-то такое включил.
А як на смартфонах є? Є воно на смартфонах.
Ну, понятно, так это же не, не чат-рулетка.
А що? Чат рулетка так і називається, додаток.
Да, это какая-то мудота. Не, не, чат-рулетка была другая.
Ну, ладно, то таке, то лірика. Е, про що хотіли поговорити?
Мгм. Я да нет, просто зашел на людей посмотреть.
Основна тема. Ну, про щось говорите, щось обговорюєте.
Как говаривал Воланд, посмотреть на людей. Потому что люди все разные, надо на них смотреть.
Слухайте, ви зараз на Росії, щось, щось я таке чув недавно, що там якось цього сатану заборонили, ну, і відповідно, Воланда е, не можна тепер. Тобто книгу цю «Мастер і Маргарита» треба, знаєте, Воланд, і, знаєте, як приписка йде, заборонене там в Росії згідно такого-то закону і так далі.
М. Ино, иноагент, я знаю.
Інагент, типу, це правда, да?
<laughs> Нет, это э, санкции Зеленский наложил.
А, санкції на, на Росію наклав.
А у нас эти санкции не работают. Да, да, да.
Цікаво, да.
Зеленский наложил на Воланда санкции, и теперь, и теперь все, блин, у него заблокированы все украинские карточки.
Ні, я, чу, я чого питав за Воланда, е, бо, ви знаєте, е, десь місяця два чи три тому е, було, що на Булата Окуджава став інагентом. Прямо.
Так кто угодно может быть у Зеленского, ради бога.
Е, Да чого Зеленський? Зеленський ж Росії поки що ще не керує.
Причем он накладывает санкции, может быть, ему все равно, что накладывать.
Ну, да я ж до чого тут зараз санкції? Ми ж зараз говоримо про інагента.
Вот он сейчас встал, стал санкции накладывать. А, кстати, а,
Інагента, е, розумієте, як би, якби такого терміну в Україні немає.
понятно, у вас подсанкционные все.
Так.
А вот, кстати, то, что он накладывает на своих санкции, на своих санкций, как вы к этому относитесь?
Так от про Воланда це правда чи неправда? Давайте так от. Е, Давайте закінчимо тему з Воландом, ви скажете мені, це правда чи неправда?
Не-не-не, Воланда мы уже прошли. Идем про ваши книжки.
Ні, так це правда чи неправда?
Неправда.
Неправда. Хорошо, так. Як я ставлюсь до того, що накладаються санкції на громадян України? Правильно запитаю, зрозумів запитання?
Ну да. Нехорошо, мне кажется.
Е, Негативно до цього ставлюся. Має суд бути.
Угу. Не, не должно так.
Так.
Ну, естественно, вообще, когда мы начинаем говорить про правовые возможности, правовые, ну, такие обязанности любого должностного лица.
Має суд. Якщо людина винна, визначає суд, відповідно несе покарання.
Да, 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 да.
Якщо людина визнана судом не винна, відповідно нічого нема.
Да.
Санкції, я вважаю, це неправильно.
А так получается, ну, нормально получается. Тоже удобно.
Да, ну...
Раз, два и все.
Ну.
Просто в основном-то сейчас мы на ком видим санкции. Ну, может, есть и на других людях, но чаще всего на блогерах, на этих, На кого наложили. И, честно говоря, вот я лично наблюдаю, после того, как человек попадает под санкции, у него рот немножко открывается посвободнее.
Угу.
Так что, может быть, может быть, это и полезно.
Е, Та я думаю, знаєте, як правило, накладають е, санкції в переважній більшості на тих, хто вже опинився за кордоном.
Ну, естественно, да.
Да, так, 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 так.
Потому, потому что вот тот же самый Карась пропал, ну, болтал, болтал, веселый был.
Я не знаю, хто це, ну то таке.
Карасев?
Да. А, Вадим Карасьов.
Вадим, ну, <laughs>
А, та це балаболіще таке воно там.
ну, они все балаболищи.
Хлібом не годуй, дай поговорити.
Но одно дело балаболить, когда можно немножко побольше сказать, а другое дело, когда все время...
М. А він куди? Він на Росію десь втік, да, Карасьов? Бо я так за ним не дуже слідкуваю.
Ну, да я не знаю. Нет, у него, по-моему, какие-то проблемы по семье, типа не может бросить, и так вот просто загнулся на вашей территории.
А. Ну, бачите, в Україні хоч санкції, е, скажімо, вводять, а на Росії взагалі от опозицію просто вбивають. Ну, з того самого Навального, Нємцова.
Так у вас вообще нет оппозиции? Ну, при чём?
Як це нема?
А кто?
Європейська солідарність.
Да ладно, не смешите.
С- Прохладно, серйозно. <laughs>
<laughs> Это хорошо, что вам смешно. Ну ладно.
Да.
Главное, чтобы вы относитесь к проходящему, к происходящему с миром.
Да, я так от вас підтримати, да, що от, от, а на Росії хто опозиція, якщо не секрет?
А зачем оно нам?
Е, Дійсно. Ну, у всіх країнах, знаєте, що м, є присутня, є опозиція.
Не-не-не-не-не, во всех краинах нет оппозиции.
Ну як?
Какая оппози-, какая оппозиция в Америке?
В Америці, якщо зараз республіканці у владі, відповідно, демократи в опозиції знаходяться. І навпаки. Саме так.
Не-не-не-не-не-не.
Переходь автоматично.
И те, и другие, и те, и другие являются половинками одного и того же.
Е, можливо, е, можливо, десь вони сходяться, але в, в переважній більшості це є опозиція, яка, яка вказує на недоліки правлячої партії.
Круп, да, в крупном они не расходятся никак.
От.
Так в чем оппозиция, блин?
Так, так само, як і в Великій Британії.
С какой ноги вставать или каким, каким концом яйцо разбивать?
Чому?
Это не оппозиция.
Та ні, там багато інших питань різних розходиться.
Да, ну.
Так а на Росії хто в опозиції?
А в, у нас нету. А у вас?
Нема.
А у Евросоци...
Бо ви ж, я ж, я ж тільки що назвав.
у Евросолидарности какое отличие от э, это, зеленых?
Від яких зелених?
Ну, как они у вас? Хозяева народа или слуги народа?
Хазяєва? Щось я не знаю. Щось, щось ви хочете перековеркати, але у вас не виходить, да?
Не-не-не-не-не, не хочу. У вас они называются слуги народа.
Слуги народу, ну то ж так і кажіть тоді, давайте буду відповідно казати. Але ж я давайте спочатку розберемо на Росії, куди подівалася позиція. От ж був же ж Нємцов, Нємцов був, е, потім як його цей, Навальний був, Новодворська, да?
Стоп. У нас нету ее.
Де от вони?
Так у вас тоже много кого нету уже.
Ну так де вони, куди вони поділись?
Ну, делись куда-то.
Куди?
Время идет, люди уходят, приходят, деваются куда-то.
Ну куди вони ділись? Е, от дуже цікаво, Нємцов куди пішов? І яким чином?
Не знаю. Я его вообще не знаю. А кто это такой?
Не знаєте, да? І він навіть, якщо я не помиляюсь, колись там і віце-прем'єром був, да, десь.
Нет. А, не-не-не-не-не, не помню.
<clears throat> Не пам'ятаєте.
У нас этого, этого добра, как у вас, как, как, как говна за баней, как говорится.
Тут, знаєш, як кажуть, як, як в цьому був, е, в «Джентльменах удачі», каже, отут, каже, помню, каже, отут, каже, не помню, да.
Да. Да, да, да.
<laughs> Да, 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 да.
Здесь рыбу заворачивали. Все, это я знаю. Лучше давайте поговорим, когда закончится война.
Як? Як тільки російські війська підуть з України.
А докуда идти?
І як докуда? До кордонів дев'яносто першого року.
А с чего они взялись, эти кордоны девяносто первого года? Кто их придумал?
І як хто визнав? Коли Радянський Союз припинив своє існування, так?
Ну, была Сове-, Украинская С С С Р, У С С Р, да.
Один, ми всі один одного, одного визнали в тих кордонах, на який момент існували. Чому підтвердження безліч договорів всяких там про дружбу, співробітництво і так далі.
Стоп, стоп, стоп. У нас дого-, у нас с вами даже договора о границах нет.
Був.
О чем вы говорите?
Як? Він у вас цілий закон?
Не я. Не, не они.
У вас цілий закон імплементований. Як це ні?
Не, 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 не.
Ну відкрийте зараз, ви ж за комп'ютером.
Не, не.
Бо ж на телефоні у вас нема чат-рулетки.
На телефоне нема что.
Нема. Відкрийте, будь ласка, федеральний закон номер двадцять чотири.
Я говорю, у меня нет теле-, э, компьютера.
Як це нет комп'ютера? Ви казали, що у вас чат-рулетка нема на телефоні, що то не то.
А в компьютере тоже нету.
І в комп'ютері теж нема.
Компьютера нету.
І комп'ютера нема.
Как же его, как, как она будет в компьютере?
Святим духом виходите, да, сюди.
Смотрю, вы, батенька, хотите просто заняться этим политически.
І, дивіться, не батенька я вам. Я кажу вам назв... по- по- подивитись двадцять четвертий закон подивитись.
Вам интересно по, по, о жизни поговорить или бумажки почитать?
Ну дивіться, ви ж сказали, що кордонів ніби не існує.
Ну, давайте про вашу конституцию поржем.
А тоді чого ржати?
Я говорю, поржать можно... Ну, почему?
Я от, мені от цікаво, коли Конституція була прийнята на Російській Федерації? Якого числа? Куди ти? Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
И однако здравствуйте.
Ага, вітаю вас.
А, судя по голосу, вы с Украины.
Як ви здогадались? Що мене видає?
Ну, <laughs> ваш разговор?
Та не може бути, ви що? Ми ж тут все життя по-русски тільки говоримо, а тут бабах мене якось так викрали, слухайте якось.
Э, да ладно, не ругайтесь. А, как э, могу обращаться к вам?
Та я де я сварюсь? Пан Дмитро.
Э, еще раз?
Пан Дмитро.
Пан Метро?
Дмитро.
Дмитро.
Так.
Интересное имя. Очень интересное. Откуда у нас, если не секрет?
Я з України.
Нет, имя, имя.
А, старогрецьке.
Старогрецкое?
Так.
Вы пан Дмитро?
Так.
Блин, интересное имя, не спорю.
Звісно. А як же ж?
А, но вы меня так прекрасно понимаете, как я вас. Э, может быть, э, э, предложите тему для общения?
Ви ж не представили, звідки ви і як вас звати?
Ой, простите, Александр.
Олександр? Цікаве таке ім'я.
Александр.
А звідки воно?
Э, бабушка назвала.
А походження цього імені?
Александр, если брать из старославянского, я не помню, как он его правильно называется, ну, победитель, защитник детей.
Я питаю, звідки воно пішло, защитник дітей?
А, это в Греции было еще, ну, тоже в Греции.
Греція. А, ну, бачите, да, в Греції ще було, да. Так, і звідки ви, Олександр?
Я из Подмосковья.
З Подмосков'я. Дуже цікаво.
Мгм.
Слухайте, от я багато чув про Подмосков'я, а Надмосков'я є?
Ну, м, под Украиной тоже нет, и над Украиной нет.
Я вас інакше питання поставив. Я от не чув, що є там якісь е, под Ленінград є, м, е, от, а Подмосков'я є. То я питаю вас, я ж не був на Московії, не знаю.
Хорошо, <clears throat> назову это по-другому. Э, живу вблизи э, Москвы.
Угу. Ну, тобто Надмосков'я нема.
Нет.
Нема. Ні, я це так, для себе інформативно просто думаю. Ну, хто його знає, інша держава, всякі там різні традиції, е, всякі різні буває, да.
Да я сам не в курсе всех новинок.
Да, да. І що, які теми сьогодні піднімаєте, про що говорите?
Э, я общаюсь на все темы, кроме секса, политики, естественно, э, религию не трогаю от слова совсем.
Мгм, так. А чим вас політика е, не цікавить, чому?
Ну, смотрите, э, два гарных парня не могут решить политику от слова совсем. Правильно?
Яких два? М, Можна імена одразу, щоб ми розуміли конкретику.
Я здесь не один, меня еще слушают.
На вас ще слухають?
Но, да, нас слухают, нас слухают примерно шесть тысяч человек.
А хто слухає? Ого, нічого собі, який в тебе онлайн.
И я из-за чего политику не задеваю, потому что э, люди, ну, два мужика, вот э, я парень, вы парень, правильно?
Угу. Ну, да, поки що все вірно, так.
Э, мы не, мы не сможем решить политику, верно?
Ну, я не знаю, треба сп- спробувати.
Ну, навряд ли мы что-то там особо решим, поэтому я про политику не общаюсь.
Так чому?
Потому что мы можем только балакать, а в итоге это чем закончится? Пустым празднословием.
Чому? Та ні. Можливо, до чогось і прийдемо.
Ну, до чего мы с вами вдвоем придем?
Ну, наприклад, до того, що там Росія — це агресор і окупант по відношенню до України.
А, вот так вот.
Да.
Ну, допустим, даже если вы, э, наберете кучу фактов и склоните меня к тому, что, э, допустим, Россия агрессор и оккупант, но в итоге это закончится ничем, потому что в итоге нет. А почему тогда Украина била по Донецку?
Давайте, якщо вже знов таки вертаємося в чотирнадцятий рік, наскільки я зрозумів, будемо відштовхуватись від моменту захоплення Криму.
Ну да, Крым, э, они свободно отдали, а почему бить по мирным людям?
Ні, Крим ніхто не віддавав, Крим захопили.
А его кто захватывал?
Російська Федерація.
А если люди добровольно сказали, то что мы
Чекайте, які люди? Які люди?
Жители Крыма.
Було заява Путіна, що це була військова операція в цьому фільмі «Крим. Путь на родину»? Було. Блокування військових частин українських було?
Подождите, напомните мне, пожалуйста, или покажите хотя бы одну статью, э, где Путин говорил то, что Крым приходить, э, э, в сторону России.
Було. Так. Ага. Що?
Покажите хоть одну статью.
Він заявив в своєму фільмі «Крим. Путь на родину», що це була військова операція.
Ну, покажите, пожалуйста.
Він так і сказав, що стали наші Збройні сили в Криму.
Хорошо, хорошо.
Він заявив, його заява.
Я я понимаю, что вы это говорите, но, м, покажите документально или хотя хотя бы в "Ютубе".
Його заява.
Я не знаю.
Його заява чи не його заява?
Ну, покажите, я такого не с
Його заява чи не його заява? Крим зараз знаходиться в окупації?
Не Кто находится в оккупации?
Автономна Республіка Крим.
Нет.
Ні, не знаходиться.
Но смотрите, Крым
На що, дуже цікаво дивитись, да.
они, э, добровольно перешли на территорию Российской Федерации.
Ні.
Те, кто не хотел, <clears throat> они уехали.
Не, не переходили. Не переходили.
Те, кто хотел, они остались.
Ні.
Хорошо. А, был референдум. Покажите мне основания, то, что, э, на на Крым было какое-либо давление.
Е, будь ласочка, наскільки я знаю, референдуми всюди, в всіх країнах проводяться у відповідності до законодавства даної країни. Згідно законодавства якої країни проводився референдум в Криму?
Подождите, а Крым никогда не был Украиной.
Та ви що?
Одесса тоже никогда не была Украиной.
Та ви що?
Севастополь.
Та ви що? Йолки-палки, я відкриваю федеральний закон номер двадцять чотири.
Хорошо, давайте глянем.
Давайте подивимось. О, другий гаджет знайшовся.
Федеральный.
Закон номер двадцять чотири.
М. Закон двадцать четыре. Федеральный закон номер двадцать четыре, э, в зависимости от контекста может относиться к разным, э, законам.
О ратифікації договора між Російською Федерацією і Україною о російсько-українській держав... Україно-російському державному кордоні. Отак він називається.
Хорошо, давайте его откроем.
Да, да. Від двадцять другого нуль четвертого дві тисячі четвертого року.
А, смотрите, а, с девяносто пятого года утратил свою силу.
Да. Що ж, його прийняли в дві тисячі четвертому. Що ви читаєте?
Э, федеральный закон номер, э, двадцать от девяносто пятого года, номер двадцать четыре федерального закона об информации, защите информации, изменении, дополнении, да, утратил свою силу.
двадцять чотири F F три чи F Z? Ні, ви не, то, ви не той закон знайшли. Ви ж не той закон знайшли. Він називається «О ратификации договора между Р Ф и Украиной о российско-украинской государственной границе».
Хорошо, э, давайте, э Хорошо.
Да.
А в вот у вас, э, как закон соблюдается, если не секрет? Э, по полностью, да?
Нормально у нас закони дотримуються.
А почему у вас президент, э, уже два года свыше срока?
Що? А яким чином це відноситься до окупації Крима?
А Ну, как бы у вас же федеральный закон.
Ну, яким чином це... Ні, в нас нема федеральних законів.
Нет, это в вы придумали, это не мы же закон создали.
Який? Федеральний оцей? Ваш закон.
Нет, а,
Відкривайте і читайте. Я питаю, яким чином двадцять п'ятий рік зараз відноситься до дві тисячі чотирнадцятого року?
по присутствию президента. Э, хорошо, э, извините, я вас перебью.
Ага.
Э, вы в данный момент находитесь явно не в Украине, верно?
Ні, неправда, в Україні.
Вы в Украине.
В Україні, так.
А, скорее всего, не
Місто Київ, проспект Степана Бандери.
А, просто обычно лю люди, которые вот так вот, э, громко кричат, они не в Украине. А
Якби ви зараз змогли би визначити мою геолокацію, наприклад, і показати, довести мені, я би, можливо, щось би вам і казав.
Да зачем мне это нужно?
Ви зараз не знаєте, що відповісти, і починаєте нести несенітниці просто. Звинувачуючи в тому, в чому ви не впевнені, нічого не можете довести.
Ну, что вам объяснить, пожалуйста? Ну, спросите.
Давайте, давайте, ми ж, ми ж закін-, не закінчили, що з окупації Крима.
А кто сказал, что у Крыма была оккупация?
А що це було?
Э, люди, местное население официально подписали договор, то что они уходят другой стране.
Я запитав, ви сказали, був референдум. Я запитав, згідно якого, законів якої держави проводився референдум.
Ну, покажите, пожалуйста.
Що, покажи, будь ласка.
Но где люди г Крыма были против, э, перехода в Российскую Федерацию?
Я ще раз питаю, згідно, згідно якого закону проводився, якої країни проводився референдум в Криму?
Ну, то есть, э, по сути, его нет.
Референдума?
Ну, референдум есть, э, люди официально перешли.
Нема. Референдума нема, ніхто офіційно нікуди не переходив.
Э, если им выждали, выдали паспорта.
Я ще раз повторюсь, паспорти ви видавали, ви і в Грузії видавали паспорти, там в Цхінвалі видавали ті паспорти російські.
Подождите, э, не путайте. Им, э, щас гражданам Крыма выдали международные паспорта.
Це неважливо, там видавали паспорти, не видавали паспорти.
То есть, э, их, э, гражданам Крыма выдаж-, выдали международные паспорта, и они имеют право путешествовать по всей планете.
Це територія України. Нема громадян Крима. Громадян Крима нема. Громадян Крима нема, є громадяни України. Все. А в Криму мешканці Крима.
Но смотрите, э, э, что не так, если ООН и НАТО признала, э, переход?
Я ще раз повторююсь, згідно, згідно якого закону проводився референдум? Куда ти? Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.